Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз ми будемо обговорювати надзвичайну історію, яка сталася, і, на жаль, дуже неприємну, звісно ж, історію, яка сталася з мешканцем міста Херсон. З нами на зв'язку Ігор Бондаренко, він є журналістом. Пане Ігорю, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Дуже дякую.
Радий.
Так, дуже дякую, що знайшли для нас час. Звісно, ви вже розповідали нашим колегам про те, що сталося, що ви, скажімо так, пробули в окупованому Херсоні до серпня, а потім ви намагалися все-таки виїхати звідти і далі потрапили в полон до росіян. Чи могли б ви трошки розповісти, чого хотіли росіяни від вас на самому початку і чому вони вас затримали?
Ну, затримали вони мене, тому що, я так гадаю, я був у них в списках, розумієте? І мені казали, що не їдь, бо ти можеш бути у списках. Вони по тим спискам шукали активістів, журналістів, там, волонтерів, колишніх атовців, там, співробітників МВД, СБУ і так далі, і тому подібне. Навіть в мене деякі були знайомі, які там позвільнялися, вони працювали на госслужбі, там, наприклад, в управлінні юстиції. Навіть до них зверталися окупанти, їх шукали, розшукували, ну, звертались до їхніх рідних. І 10 серпня я <laughs> все-таки отримав підтвердження, що я був таки у них у списках.
Ну, ви ще й співпрацювали з правим сектором, ну, в якомусь...
Тобто вони мене...
Що це була за співпраця?
Да.
Тому що ми ж розуміємо, що таке правий сектор для російських окупантів.
Ну, для російських окупантів Азов і правий сектор, <laughs> я не знаю, це може найстрашніше, що може бути. Я співпрацював з правим сектором і навіть співпрацював з активістами з правого сектору, з херсонським правим сектором. В Києві я зустрічався, наприклад, з деякими представниками прес-служби правого сектору, і є там патріотичні різноманітні портали, ну, національні такі, націоналістичні, наприклад, той же самий сектор правди, ну і так далі, і тому подібне. І коли <laughs> мене, як це сказати, затримали 10 серпня, то вони побачили в мене в телефоні номери деяких людей з правого сектору, не тільки з правого сектору, і з УНА-УНСО, і так далі, і тому подібне. Хоча десь за 2 місяці до того я вичистив, ну, майже всі телефони, оці, видалив їх із свого аккаунта, в Гуглі, і з телефону, і навіть переписку в Телеграмі я, ну, десь за місяць, може за два, вичистив все. І вони...
Ви знаєте, я саме, вибачте, що перебиваю, я саме і звернув увагу, от ви розповідали, що вони змогли, ну, якось навіть роздрукувати вашу переписку в Телеграмі за 1,5 місяці.
Да.
Тобто, от мені здається, що це одне зі свідчень. Ви ж знаєте точно, що є така теорія змови, яку ми не можемо не спростувати, не підтвердити, що ФСБ контролює Телеграм, що, ну, в сенсі, що російським спецслужбам доступні переписки саме в Телеграмі. Чи можемо ми сказати, що от те, що сталося з вами, це підтвердження цього?
Я вам скажу навіть більше. Вони принесли переписку не за півтора місяця, а за півроку. Останнє те, що я переписувався, да, з людьми, наприклад, з тою самою Наталією Ватєчкіною, це лідер правого сектора міста Херсон. За півроку показували мені всю переписку, ту, яку я видалив ще там 3, 4, 5, 6 місяців, тому що я не залишав цих повідомлень, я їх просто видаляв. І вони показали мені всі тексти і питали, а оце що ти писав, а оце що ти писав. Тобто, ну, там я пам'ятаю чітко, там було на паперах, ну, десь паперів було, ну, сантиметри півтора, така пачка була, розумієте, з роздруківкою. І там було написано формат файлу VCL. От така от історія. Тому те, що ФСБ контролює Телеграм, в мене просто немає жодних сумнівів.
Так, я розумію, що, звісно, що, ну, як коли ви опиняєтеся в такій ситуації, то ви намагаєтеся якось зберегти себе. То розкажіть от про ту легенду, яку ви придумали, і чи дійсно росіяни в це повірили?
Ну, справа в тому, що я на той час, коли мене вже от затримали на серпень місяць, я не працював журналістом. Да? Я досі є членом спілки журналістів України, я сплачую кожен рік. А справа в тому, що я нічого не вигадував. Я просто взяв факти свого життя і дав йому, як це сказати, іншу інтерпретацію. Розумієте? Просто до того, як я став журналістом, я був актором, я грав в театрі російської драми імені Лесі Українки. Опять же, фраза, назва «Російська драма імені Лесі Українки» це все на цих всіх ФСБшників, це, як це сказати, таке мало враження. По-друге, я знімався в російських серіалах. В мене на Ютубі були, ну так, отривки з серіалів, де я грав.
Грав в російськомовних спектаклях, в мене були навіть на Ютубі ці отривки з цих спектаклів. Я навіть їздив до Москви в 12-му році, знімався там в кіно, в серіалах. І в мене були записи передачі моєї на радіо, яку я вів в місті Херсоні, і там я, ну, як виступав з критикою до місцевої влади. А треба розуміти, що ось на Росії, да, хоч якась, хоч маленька критика до влади, це вони розглядають як просто страшний супротив. Да? Для нас це нормально, критика влади це є нормально. В них, якщо ти хоч трішки критикуєш владу, все, ти, значить, проти неї. І тому, побачивши оці всі мої відео, побачивши мої програми, я построїв таку легенду, що я не є там членом правого сектора. От бачите, я ж в російській мові там розмовляю, я там почав розповідати їм таку сказку, розказувати, що от я був російськомовний ведучий, і за того, що почалася така українізація, я втратив роботу, от я пішов з театру, там в кіно перестав зніматись. Тобто я от простроював таку от легенду. Вони бачили мої труди, тобто я навіть робив деяку анімацію таку сатиричну про Україну, і вони сприймали це як, ну, знаєте,
Ну, наш, наш, наш.
що ж, да.
Але слухайте, все одно, вони ж, незважаючи на це, ну тут ви краще, звісно, будете розповідати, незважаючи на це, вони почали вас бити та катувати. Як ви це пояснюєте і що відбувалося так?
Ну да, вони ж чередували, знаєте, вони вдень розпитували, а вночі приходив на мене такий гарний такий дядько, ну я і не бачив нікого ніколи, тому що в мене весь час була замотана голова, тобто такою тряпкою і скотчем було помотано, і вони мені сказали, що якщо ти її знімеш, ми тебе розстріляємо. І він кожен вечір приходив до мене, там, розповідав там історію, що он там с 14-го года я воюю там на Донецке, меня правосеки там поймали, пытали, порезали, разрубили, а донецкие замечательные врачи меня сшили, и я весь такой, весь замученный, перемученный, вот вас всех националистов, правосеков ненавижу. И рассказывал, что меня вывезут в Россию, и что посадят меня там куда-нибудь на Акатуй, и что там, и чуть ли вот сейчас мы возьмем Николаев, и я отвезем тебя в Николаев к нашим десантникам. Ну, коротше, от він мені розповідав такі всі страшилки, знаєте, ну, якщо б мені було там 15 років, я б ще якось боявся, да? А мені вже 45, я вже знаю, що це все страшилки. І я все одно, якби, гнув свою лінію, да, я йому, по-перше, я ніколи нічого не отрицав, да, я казав, да, я це робив, да, я от з цими співпрацював, да, я оце робив, але я був вимушений, да, бо таке життя, мені потрібні гроші, бо якщо, ну а як ти без грошей, і там починав там придумувати якісь деякі історії. У мене в 15-му році померла моя мати, і я вигадав таку історію, що мені, щоб поховати мою мати ближче до своїх рідних, ну, треба було дати там взятку таку велику, там декілька тисяч доларів, щоб її поховати поруч. І тому я був вимушений, як це сказати, співпрацювати з цими правосеками. Ну,
Ну так, це в руслі російської пропаганди, і ви молодець, в тому сенсі, що ви
да, в руслі російської пропаганди і...
розуміючи їхню психологію, так їм розповідали.
А як же? Бо, розумієте, він, цей ФСБшник, там їх було двоє. Один в день до мене приходив, він був добрий, а той, що вночі, він був дуже злий, він так ще іноді любив там ногами по мені пройтись, там руками пройтись. Ну, пару раз там використовував електричний струм. Я не знаю, що то був за пристрій, яким вони там по мені працювали. Ну, мені здається, що то був шокер. Може, в них був якийсь такий інтересний пристрій, бо коли він включав, вмикався такий, з'являвся такий злегка чутний, такий електричний такий піск, ну, як кнопку вмикаєш. Ну, потім мені сказав, що це заряджався конденсатор. Ну, я не знаю. Я знаю, що після цього звуку мене било током. Ось, а пару раз вони таке зі мною зробили, а потім вони просто над духом вмикали цю штуку в мене, і я вже знав, що після цього буде бити током. Я так приймав положення тіла таке, щоб було легше, як це, битим током. І їх дуже це забавляло, отак от мене пугати, бо я ж нічого не бачив, в мене було обличчя замотане. А вдень мене...
А вони хотіли, щоб ви визнали, що ви, я не знаю, націоналіст, правосек, я не знаю, хто, фашист, і що далі? І от навіщо їм це все було?
Ну, я вам скажу так, спочатку вони хотіли, щоб я це визнав, да, десь 2-3 дні, а потім, коли вони почали вірити вже в мою історію, я так розумію, що вони перевіряли, тому що я останні 5 років, ну, якби зник з медіапространства Херсонської області, да, тобто я не наблюдався. І тому я думаю, що, може, вони якогось колаборанта питали, чи знаєш ти такого, як хто він, що він, і хтось, може, їм про мене щось розповідав, що да, був такий колись, але останній там якийсь час його нема, не спостерігається. А потім вже вони почали мене вмовляти на співпрацю. Я так зробив такий фінт, я зрозумів, що не можна погоджуватись одразу.
Коли вони мені вже зробили таке, як це сказати, предложение, от которого я не смог отказаться, они сказали: "Ну все, будешь работать на нас". Я сказал: "Да нет, я уже не журналист, вы понимаете, что вот, ну какой я журналист, я вот работаю за границей, я вот езжу, работаю водителем, и как бы меня это ничего не интересует". Конечно, цей ФСБшник такий був, що добрий, він обиделся на мене жутко, но прикував знову опять мене до цієї пічки, до якої я був, буржуйки, такої я був прикований всі 5 днів. Вже обличчя мені не замотували, просто прикували, сказали: "Ну ти посидь, подумай", бо десь, коли мене затримали 10 числа, вони ж мене повезли, і я стояв біля ями з трупами, і вони стріляли в мене над головою. Ну, такі, як це, зімітували розстріл. І він мені сказав: "Якщо ти не погодишся, ти поїдеш на яму".
І вони навіть не приховують, так? Ну, от я розумію, ну, тобто ми розуміємо зараз, от наша аудиторія, що той факт, що є яма з тілами вбитих людей.
Ні. Ну, 10 числа, коли мене забрали вже з пограничного пропуску, я ж, вибачте, не 10-го, 11-го, бо 10-го мене затримали, і ще десь сутки я там просидів в такому білому контейнері, я і ще два хлопці з Каховки. Ну, хлопців відпустили зранку, а мене вже забрали, натягнули мені на руки ці, як це, білий такий стяжку таку пластикову, обмотали голову і повезли ж мене, десь хвилин 40 я катався з ними. Я думав, що мене везуть в Крим, але коли зняли цю штуку, я побачив, що це були такі чисто наші херсонські пейзажі, тобто це не Крим. І я побачив яму, така була яма, ну десь метрів за два вширшки, так впродовж десь метри 3, може 4, ну я так вже не пригадую, але там лежали трупи, там були трупи чоловіків, і вони мене запитали, чи хочеш ти до них? Я сказав ні. І в той самий момент в мене над головою пролунав одиночний постріл, і я так розумію, що з кулака хтось мене поміж лопаток так вдарив, я ще впав на коліна, вони потім посміялися, опять натягнули мені цю штуку на голову, посадили опять до того буса і вже потім повезли мене до цієї, як це, душегубки. І вже потім мене допитували в душегубці. Спочатку я сутки просидів в контейнері. Перед тим, як посадили в контейнер, теж зі мною розмовляли ФСБшники, але там не били нічого, просто так, був такий сухий допит, там хто, що, коли народився, звідки їдеш, куди їдеш, все діло. А вже працювали зі мною під Скадовськом, я це потім вже з'ясував, це під Скадовськом, біля дельфінарію їхня знаходилася база, душегубка, де вони мене утримували. І,
Пане Ігорю, а от що вони в результаті хотіли, щоб ви робили?
ну, розумієте, десь 25-го, ну, ближче до 25 Серпня вони вже так сказали, все, будеш працювати, і мені сказали, будеш вести патріотичний проросійський телеграм-канал. Я його завів, мені дали телефон, потім цей ФСБшник вийшов, його колись кудись визвали, я одразу ввімкнув геолокацію, вимкнув, у мене така програма є iGo Israel, це такий навігатор, без онлайн, він чисто працює на геолокації, я побачив, де я знаходжусь, зробив скріншот і по пошті своїй сестрі відправив цей скріншот і написав, де я. А я завів цей, як це сказати, телеграм-канал, такий, ну, патріотичний, він мав назву «Дневник свободной Таврии». Вот. Вони от російські ФСБшники, вони люблять такі великі патріотичні назви, там «Дневник свободы Новороссии» или там «Новороссия всегда с Россией». Вот они вот эти лозунги, да, вони це дуже-дуже-дуже вони таке полюбляють. А я ж теж не дурак, і я не хотів нічого особливо писати, я просто брав деякі статті з сайту Уніан і там з нашого місцевого сайту Мост КСЮА, це веде мій знайомий Сергій Нікітенко.
Так, він був у нас багато разів в ефірі, дуже раді його завжди чути.
Да, я брав статті з цих новосних порталів статті і переробляв як по шаблону, як ФСБшники, вони люблять такі шаблони. Я там, де потрібно було писати, наприклад, ЗСУ, да, я писав там «Укробандеровці».
Ага.
Наприклад, там, де, наприклад, було там президент України там Володимир Зеленський, я просто писав там Зеленський. Да? Наприклад, там, якщо писалось там слово Україна, то я просто брав лапки і писав російською незалежна. Да? Тобто, от буквально змінивши 3-4 такі слова в статті, <laughs> я зрозумів, що ці статті дуже ставали схожими на оцих їхніх пропагандистів, типу Рибарь, вот это военкор котенок Z, вот это.
Так, їхні пропагандони. А от те, що мене здивувало, і не те, що, ну, ви не перші, хто про це говорить, ми це чули багато від кого, з різних-різних куточків України, які були окуповані росіянами, що вони самі вірять в свою пропаганду, що вони вірять в бойових комарів, що вони вірять в атомну, в ядерну бомбу, яку ми там виготовляємо десь.
Да. А як ж?
Що з такого ви зрозуміли?
Я вам так скажу, вони в це не вірять, а вони це знають. Це ще гірше. Бо коли я розмовляв з цим капітаном, ФСБшником, який називав себе Петрович, а його підлеглі називали його Фенікс. Він мені почав розказувати про бойових там комарів, про гусаків, про те, що біолабораторії, НАТО, Госдеп тут повідкривав по Україні, що 8 березня Україна повинна була напасти, там нанести жуткий превентивний, там примітивний чи якийсь страшний удар. І я, коли я все це чув, я, ну, розумієте, яка була інтересна річ, я то бачив, що він капітан, тобто хоч я, розмовляючи з ним, я розумів, що хоч дві книжки в житті він прочитав, по психології щось він знає, але коли він почав мені це розповідати, я думав, що спочатку, що він жартує, знаєте, так, або просто каже все по методичці. І коли я йому сказав, що ну, а ви бачили ці лабораторії, бачили цих комарів, гусаків, я сказав, ні, я не бачив, але мої друзі з ФСБ показували мені документи. Є документи, цілі там архіви, там цілі у них підрозділи працюють, ФСБ вишукують ці лабораторії. Я кажу, ви знаєте, у мене є друг, там Діма, він в Корелі намалює вам такі документи, що ви просто прозрієте. І коли я починав в дискусії, навіть не сперечатися, а просто в дискусії їм розповідати, що це все трішечки, вибачаюсь, бред, оцей такий, ну, спокійний ФСБшник починав, знаєте, у нього починався якийсь такий мандраж, він якось починав нервувати. Коли збивався їхній отей шаблон, да, по якому він, ну, то з ним происходило якесь щось непонятне, він ставав якийсь злий, там пару разів він мене навіть ногою хотів пнуть, коли я йому просто сказав, що хлопчик, ти розумієш, це все, що ти мені розповідаєш, це все сказка про білого бичка. Просто, ну, які в лабораторії, який там госдеп, який напад. Тобто ти хоч подивись, яка у нас армія була по розміру, яка в російська армія, да, які біолабораторії, навіщо їх робити, якщо в Індії, в Китаї ці всі лабораторії за копійки роблять все, що хочеш для всього світу, да, тобі придумають, яку хочеш там мікстуру, яку хочеш болезнь. Да. Ну, я хоча б так намагався з ними. Ні, там, знаєте, вони стали, як це, заручниками собственних міфів. Вони побудували міфи про Україну, про весь світ, і самі в них повірили, і тепер самі ж їх і лякаються.
Та, ми розуміємо, що просто це люди без критичного мислення.
Розумієте?
В нас, на жаль, майже зовсім не залишилося часу в ефірі.
Так.
То я останнє, що маю запитати, я розумію, що все-таки вона звільнили з Скадовська, ви потрапили до Херсона. Чи були ви свідком того, як російські війська тікали з Херсона?
А як же? Я був весь цей час в Херсоні, я ховався від... Я не мешкав в себе в
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.